З окупацією. Сьогодні, шістнадцятого листопада, на сесії Червоноградської міської ради депутати не проголосували звернення до Верховної Ради щодо перейменування Червонограду. Не дійшли згоди щодо рішення про звернення до депутатів Верховної Ради щодо перейменування Червонограда. Відтак рішення знято з розгляду, йдеться у повідомленні. А за інформацією видання «Ехо Червонограда», активісти в залі вимагали залишити діючу радянську назву міста. Також невідомо, чи повернуться депутати до цього питання під час наступної сесії. Нагадаємо, що в серпні цього року Український інститут національної пам'яті рекомендував перейменувати Червоноград на Кристинопіль, що є історичною назвою цього міста до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Через це у вересні депутати вирішили створити спеціальну робочу групу для проведення консультацій з громадськістю, яка затвердила перелік із чотирнадцяти назв і який мають надати мешканцям для голосування. Натомість восьмого жовтня на громадських зборах щодо перейменування Червонограда присутні виступили проти цієї ініціативи та не дали слово представнику Українського інституту нацпам'яті. І більшістю опитаних вирішили, що Червоноград має бути Червоноградом. Це той випадок, коли демократія буває зайвою. А Інститут національної пам'яті і депутати, як делеговані представники громади, мають вирішувати за них. І спортивні новини. Четверо боксерів Львівщини перемогли на молодіжному чемпіонаті України.